А це, шановні хлопчики та дівчатка, триває розробка мого заточного верстату для заточування ножів. І це до нього поворотний. Він складається з декілька частин, і зараз ми їх розглянемо. Оці дві деталі — це сама опора поворотна, фіксатор повороту. Вони мають призми, і на них воно провертається і знов чітко фіксується. Фіксатор повороту закріплений позаду ригелю. Ну, у всіх це називається рамкою, але це не рамка, це ригель. Далі, самі затискачі. Навіщо такі складнощі, як тут? Тому що потрібно, щоб ця рамка дозволяла, ну це не рамка, це ригель, переміщення затискачів у любе положення. Їх можна використовувати як 2, 3, якщо ножі гнучкі довгі, ставити ще одного посередині, або як потрібно. Воно начебто незвично, але тільки трошки потиснув і не має значення, робиться це ззаді ручкою або отут гвинтом, воно вже мертво і нікуди не дивається. Ну і, звичайно, потім встановлюємо ножа і затискаємо. Ну, а далі це все тимчасове кріплення. Ця губка затискач з двох частин. Там навіть зараз ще штифтів нема. Воно і так вже стоїть гарно, не люфтить. А якщо стануть штифти, так і подавно воно так робити не буде. Ну і далі потрібно підібрати нормальні гвинти та робити повну зборку.